Лабораторна робота номер 12. Модифікація бази даних та пошук в базі даних Netcracker Professional. Потрібно відкрити Netcracker Professional. Тепер потрібно відкрити файл router.net. File, Open. Заходимо в Local Disk C, Program Files x86, Netcracker Professional, Samples і відкриваємо router.net. Переходимо в ієрархію проєктів. Переглядаємо вікна. Заходимо в Window та Tile. Бачимо анімацію. Створимо новий пристрій. Для цього потрібно зайти в Database, Device Factory. Потрібно обрати LAN Workstations. Next. Тепер вводимо кількість слотів. Це буде 4. І обираємо потрібні слоти. Далі. Називаємо нашу воркстанцію. Далі. Додаємо кабель. Вводимо порти. Обираємо типи. Завершуємо. Створюємо новий проект. Заходимо в View, там Database Browser. Тепер переходимо в User. І можна побачити наш створений комп'ютер. Переносимо його в проект. Обираємо наш проект, переходимо в Object та переходимо в Find Compatible. Переходимо в LAN Adapters, ATM, Interface та вносимо цей адаптер. Правою кнопкою миші по комп'ютеру Configuration і можна побачити наш інтернет-адаптер. Обираємо наш об'єкт, переходимо в Edit та натискаємо Replicate. Обираємо 10 копій та натискаємо галочку в Organize Replicating. Обираємо вид, як ми хочемо, щоб в нас вони були розташовані.
Щоб знайти елемент, натискаємо на кнопку Find. Обираємо Model, Includes і вводимо нам потрібне значення. І знаходимо потрібні нам ресурси. Дякую за увагу!